Ранок 17 вересня 2000-го. Інтернет-видання «Українська правда» публікує новину про зникнення напередодні свого співзасновника, журналіста Георгія Гонгадзе. Його дружина Мирослава подає у міліцію заяву з цього приводу. Хід новітньої історії України різко змінився. 16 вересня 2000-го, приблизно о 22 годині 20 хвилин, Георгій Гонгадзе вийшов з ось цього будинку на бульварі Лесі Українки від своєї колеги Олени Притули. Поспішав додому, бо дружина забула ключі. За звичкою хотів зловити автомобіль. З цього моменту його ніхто не бачив. За кілька днів журналістська спільнота починає акцію «Знайдіть журналіста Георгія Гонгадзе». Серйозності ситуації додає те, що за кілька місяців до зникнення Георгій Гонгадзе помітив за собою стеження. Працівники міліції, не криючись, розпитували про нього у колег, споглядали за офісом «Української правди» і домом, навіть порпалися у смітті. З цього приводу Гонгадзе звернувся з листом до генерального прокурора. Відтоді стеження зникло, а потім зник і сам Гонгадзе. 21 вересня заступник міністра внутрішніх справ Микола Джига висловив три версії слідства: нещасний випадок, побутовий злочин і самовільне зникнення журналіста. Останню версію розробляють чомусь найактивніше. Через місяць після зникнення Георгія голова Служби безпеки Леонід Деркач публічно заявляє, що Гонгадзе живий. Мовляв, ще 17 вересня його бачили в столичному клубі у Еріка. 2 листопада у лісі біля містечка Тараща було знайдене обезголовлене тіло. Міліція одразу заявляє, труп пролежав у землі 3 роки. Однак колегам журналіста, які виїхали у Таращу і поспілкувалися з судмедекспертом, вдається дізнатися про інше. У ямі були прикраси, які належали Георгію, у правій руці знайшли осколки, а Георгій був свого часу поранений саме в праву руку. Врешті у шлунку покійного були кісточки кавуна і капуста. Саме те, що напередодні їв Гонгадзе. Далі ще одна дивовижа. Тіло зникає із моргу у Таращі. І аж за деякий час з'ясовується, що воно ось тут, в головному бюро судово-медичної експертизи. Влада продовжує нахабно брехати. Таращанське тіло не Георгій Гонгадзе. 28 листопада 2000-го. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства Георгія Гонгадзе причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, глави його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови СБУ Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе.
Значить, ну, те, що він пише весь час, там якусь українську справу і в інтернет шують, розумієш? Ну, хто його фінансує, точно.
Ну, у мене вже депортація.
А головне, що ж треба, я кажу, не завтра запитати голову, треба, щоб чеченці украли, да вивезли за Чечню. І викупу процесу.
Ну, я вам скажу, це такі ліки капітал. Ну, це що ми розсосувати. До цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Ну, а я в Грузії десь такі.
Леоніду Кучмі знадобилося аж 3 дні, щоб хоч якось відреагувати. 1 грудня він робить телезвернення, в якому натякає: записи – результат роботи іноземних спецслужб.
Іде нечесна і нечиста гра. Втягтися в неї дозволили собі окремо українські політики, але сценарій, схоже, написаний не ними. Мені ні в чому виправдовуватися.
Кучма заявляє, що навіть не знав Георгія Гонгадзе, хоча раніше вони точно перетиналися.
Вірити, тому що Кучма не знав, він його не знає. Розумієте, і навколо брехня, і по сьогоднішній день брехня.
Записи в кабінеті президента протягом тривалого часу начебто робив працівник його охорони майор Микола Мельниченко, якому напередодні їх оприлюднення Олександр Мороз допоміг виїхати за кордон. Народні депутати записують з Мельниченком інтерв'ю у Чехії. В аеропорту Бориспіль після цього їх обшукують, намагаючись відібрати запис. Марно.
Який саме пристрій використовувався для зняття інформації?
Саме елементарне, який можна було, це цифровий диктофон.
Де саме і в який спосіб встановлювався цей пристрій?
Цифровий диктофон знаходився в кабінеті президента України безпосередньо під диваном.
У фігурантів Гонгадзегейт шок. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко у Верховній Раді навіть не спростовує, що на плівках Мельниченко його голос.
По фактам передачі касети повинна бути проведена експертиза і зроблені висновки, чий то голос на цій касеті.
Генеральний прокурор Михайло Потебенько відмовляється визнавати записи доказом.
Поки мені не представлять людину, яку я повинен допросити і впевнитися в достовірності, перепровірити. Минуточку, минуточку.
В інтернеті з'являються все нові і нові записи. Касетний скандал набирає обертів. Першими свої голоси на так званих плівках Мельниченка впізнають Олександр Турчинов та Тарас Чорновіл. Інші записи так само видаються автентичними, зокрема щодо викрадення і побиття журналіста та громадського активіста Олексія Подольського.
Якось ввечері у червні 2000 року на мене напали. Телефон тоді вже, мабуть, слухали. Я вийшов на Львівській площі і зловив машину, яку мені підставили орли Кравченка. В машині вже було троє людей. Схема була така сама, як у Гонгадзе. Як ми від'їхали, я зрозумів, що щось не те. Захотів вийти, вони не дали і почали відразу бити. Я потім 2 місяці не міг кистю руки рухати. Навіть пальці не стискалися, так були відбиті м'язи. Вивезли кудись у поле під Прилуками. Там ще били, кийками і ногами. Передали привіт всій нашій команді. І вони кинули мене там в полі. На ранок я вибрався, подзвонив друзям. Вони приїхали. Я тут же написав заяву у міліцію Прилук, що міліціонери мене вивезли та катували на замовлення Кравченка і Кучми. Є момент, де Кравченко доповідає Кучмі, що виконав завдання щодо мене. І Кучма із зацікавленими репліками заслуговує цю доповідь на виконання його попереднього доручення.
19 грудня 2000-го. Київ, Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію «Україна без Кучми». Попри це, Генпрокуратура та МВС вперто не визнають матір журналіста і його дружину потерпілими, розігрують комедію з тілом загиблого, проводячи цілий ряд експертиз в різних країнах і час до часу заявляючи, що його бачили живим. Ці ж заяви чергуються зі звітами про розкриття вбивства, яке начебто вчинили кримінальники. 9 березня 2001-го сутички протестувальників з міліцією біля пам'ятника Тарасові Шевченку, потім на вулиці Банковій, арешти по всьому Києву, затримано близько 300 осіб. Всім їм пред'явлено звинувачення у організації масових заворушень, десятки засуджено до різних термінів ув'язнення. Акція «Україна без Кучми» згорнулася. Президент Кучма звільнив з посад міністра внутрішніх справ Юрія Кравченко та голову СБУ Леоніда Деркача. За якийсь час було звільнено з посади і прем'єр-міністра Віктора Ющенка. У 2002-му адміністрацію президента України очолив кум президента Росії Путіна Віктор Медведчук, а керівником українського уряду з подання Леоніда Кучми став двічі судимий Віктор Янукович. Рік 2003, серпень. У київське представництво організації «Репортери без кордонів» надходить лист з приміткою «Відкритий після моєї смерті». У документі на кільканадцять сторінок зізнання екс-міліціонера Ігоря Гончарова, обвинуваченого у створенні організованого злочинного угрупування, так званої банди перевертнів. Гончаров заявляє, що знає, хто убив Георгія Гонгадзе, а також, що до цього злочину причетне керівництво МВС і держави. Якщо йому вірити, з 97 по 2002 роки міліціонери з УБОЗу та спецпідрозділу МВС «Сокіл» співпрацювали з київським бандитським угрупуванням і разом убили щонайменше 11 осіб. 1 серпня 2003-го Гончаров помер в СІЗО, а вже за 2 дні його тіло кремували. Через рік прокуратура встановила, що Гончарова убили.
У жовтні 2003-го Генпрокуратура затримала у справі Гонгадзе керівника управління кримінального розшуку МВС Олексія Пукача. Через 4 дні Леонід Кучма з порушенням законодавства своїм указом звільнив з посади генпрокурора Святослава Піскуна. У листопаді апеляційний суд без зайвої уваги з боку преси задовольнив клопотання адвокатів, серед яких Ігор Фомін, і змінив Пукачу запобіжний захід.
Відповідно до статті 148 КПК України запобіжний захід застосовується за наявності достатніх підстав вважати, що підозрюваний буде намагатися ухилитися від слідства і суду або від виконання процесуальних рішень.
Ось на цих кадрах убивця Георгія Гонгадзе спокійно залишає залу суду, щоб на довгі 6 років зникнути з поля зору правоохоронних органів. Новий прокурор Геннадій Васильєв повністю змінює склад слідчої групи і заявляє, що розслідування вбивства журналіста потрібно розпочати з нуля. Незадовго до щойно описаних подій сталося ще дещо. У 2003-му, майже одночасно, з однаковим діагнозом інсульт до лікарень потрапили два міліцейські генерали, сірі кардинали епохи Кучми Едуард Фере та Юрій Дагаєв. Невдовзі обидвоє померли. Їхня смерть та можлива причетність до справи Гонгадзе так і не були розслідувані. Грудень 2004-го. Помаранчева революція. За участю міжнародних посередників у Маріїнському палаці тривають переговори між президентом Кучмою і кандидатами в президенти Ющенком та Януковичем. Нарешті досягнуто компромісу. Верховний суд визнає результати ЦВК нечинними, призначається так званий третій тур голосування, а Верховна Рада ухвалює зміни до Конституції, які суттєво обмежують повноваження глави держави. Можливо, є ще якісь непублічні домовленості, які стосуються безпеки. 23 січня 2005-го. Інавгураційна промова Віктора Ющенка. Обіцянка розслідувати справу Гонгадзе. І трохи більше як за місяць, на початку березня, перший результат.
У нас сьогодні є підстави стверджувати, що вбивство Гії Гонгадзе розкрито.
Утім, скоро стає зрозуміло, що йдеться лише про виконавців і аж ніяк не про замовників.
По-людськи я відчуваю сьогодні велике задоволення. З іншого боку, пам'ятаю про те, що це не фініш, а лише серйозне просування.
Про Кучму наразі мова не йде.
Кучма в Баден-Бадені поки що.
Новий старий генеральний прокурор Святослав Піскун публічно оголошує про виклик на допит у справі Гонгадзе екс-міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Проте за кілька годин до допиту генерала міліції знаходять мертвим. Два постріли у голову. Перша куля прошила підборіддя і вийшла через перенісся, друга влучила у скроню. Офіційна версія – самогубство.
Мої дорогі, я не винний ні в чому. Пробачте мене. Я став жертвою політичних інтриг президента Кучми та його оточення. Йду від вас з чистою совістю. Прощавайте. Предсмертна записка Юрія Кравченка.
Між тим, усе більше питань виникає щодо записів майора Мельниченка. Уже ні для кого не секрет, що вони стали предметом торгів.
Я думаю, що якраз в цьому і є провина попередньої влади, що вона була не зацікавлена в тому, щоб повернути записи на Україну легально, а були тільки спроби домовитися про це нелегально.
23 листопада 2005-го. Апеляційний суд Києва. На лаві підсудних троє колишніх співробітників Департаменту зовнішнього спостереження та кримінальної розвідки Міністерства внутрішніх справ Микола Протасов, Валерій Костенко і Олексій Попович. Вони обвинувачуються у навмисному вбивстві Георгія Гонгадзе. Розгляд справи затягується. 29 серпня 2006-го. Після низки судових засідань мати загиблого Леся Гонгадзе заявила, що відмовляється від подальшої участі у процесі, оскільки не довіряє ані слідству, ані суду. Вона не визнає, що таращанське тіло належало її синові.
А це волосячка мого сина, яке я зняла з його светра. І що ще можна від мене хотіти? Я все дам.
Леся Гонгадзе померла на 69-му році життя 30 листопада 2013-го. 15 березня 2008-го апеляційний суд Києва визнав винними трьох колишніх співробітників МВС у скоєнні вбивства журналіста Георгія Гонгадзе і призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі строком від 12 до 13 років. Трохи більш як за рік вдалося знайти і головного виконавця Олексія Пукача.
Пукач Алексей Петрович.
Оружие есть где? Ничего нету, да? Какое отношение имеете к делу Гонгадзе?
Непосредственно по команде.
Спочатку в обвинувальному акті йшлося про те, що Пукач отримав наказ убити Гонгадзе від міністра Юрія Кравченка в його кабінеті. У грудні 2010-го справу передали у суд. При цьому з Пукача були зняті звинувачення у вчиненні цього вбивства на замовлення. Справа, однак, певний час слухалася в закритому режимі. Березень 2011-го. Генеральна прокуратура порушує кримінальну справу проти колишнього президента Леоніда Кучми. Таку сміливість проявляє заступник генпрокурора Рінат Кузьмін, шанувальник кримінального шансону. Леонід Кучма наймає одразу кількох адвокатів, одного зі США, іншого – українського.
У меня сегодня еще будет один адвокат.
Местный.
Местный.
А кто это будет?
Фамилия его Игорь Фомин.
Той самий Ігор Фомін, який у 2003-му допоміг Пукачу звільнитися від варти, збіг? У будь-якому разі, за кілька місяців Печерський райсуд Києва закрив справу проти колишнього президента. Як зазначається в ухвалі, суд не знайшов підстав, які б вказували на причетність Кучми до скоєння тяжкого злочину. Суд також визнав, що записи екс-майора Держохорони Миколи Мельниченка були отримані незаконним шляхом і тому не можуть бути доказом. Натомість доказом могли б стати останні слова Пукача на суді над ним.
Вам зрозуміло вирок суду?
І буде зрозуміло тоді, коли Кучма нічим будь нічого немає.
Утім, представник потерпілих у справі Валентина Теличенко не вважає слова Пукача достатнім доказом.
Притягнутий до відповідальності, засуджений, відбуває покарання цілий генерал міліції Пукач, який, без сумніву, власними руками задушив журналіста Гонгадзе. Це дуже багато. Звичайно, в ідеалі знати замовників. Але замовників можна встановити, не можна встановити замовників лише зі слів Пукача.
21 березня 2016 року президент Петро Порошенко передав золоту зірку Героя України дружині вбитого журналіста Гонгадзе Мирославі. 22 березня Георгія Гонгадзе поховали на подвір'ї церкви Миколи Набережного на столичному Подолі. Символічно, що поховання Георгія Гонгадзе співпало у часі з намаганням вчергове поховати його справу. Завдання суспільства у цій ситуації – тиснути на правоохоронні органи, аж доки у цій історії не будуть розставлені всі крапки над «і». Це потрібно не заради минулого, а заради майбутнього. Незнання історії не звільняє від відповідальності.